Черга у дитячий садок все ще проблема. Як у великих містах, так і у маленьких містечках місця для дітей у ясельних та молодших групах – справжній дефіцит. А проблема перевантаження садочків досі залишається надзвичайно гострою, а відтак не обходиться і без порушень прав дітей.
Незважаючи на тенденцію до збільшення в області дошкільних навчальних закладів, їх мережа та кількість місць у них не відповідає фактичним потребам дітей. Зазначені обставини призводять до неправомірних дій працівників органів та установ освіти при прийнятті дітей, в тому числі дітей пільгової категорії, до таких закладів.
Стати в чергу на отримання місця в дитячому садку Олена Бакун поспішила ще відразу після народження доньки. Однак навіть після того, як дитині лікарі встановили групу інвалідності, довжелезна черга до дитсадка так і не скоротилась, попри те, що згідно закону дітям-інвалідам місце в дитячому садку надається позачергово.
Після народження дитини ми відразу прийшли, написали заяву в садочок і завжди навідувалися, питалися, яка вона по черзі в списку. Минулого року нам поставили інвалідність. Ми відразу принесли відповідні документи, що дитина є пільговик і що позачергово повинна була прийнята бути в садочок. Нам було відмовлено.
Порушення у дитячих закладах було виявлено перевірками дотримання прав дітей на дошкільну освіту, які здійснювались прокуратурою району. Зокрема, встановлено, що керівництвом дошкільних навчальних закладів неодноразово порушувались права дітей при зарахуванні до груп у садочках.
В ході перевірки встановлено, що завідуючими дошкільних навчальних закладів порушуються права дітей. Зокрема, діти перебувають на черзі більше 3 років, крім того, порушуються права дітей-інвалідів на першочергове зарахування. За результатами проведеної перевірки в Ківерцівську міську раду та до Ківерцівської районної державної адміністрації внесено подання, яке розглянуто та задоволено. За результатами його розгляду до дисциплінарної відповідальності притягнуто 4 посадові особи.
Окрім того, завдяки прокурорському втручанню інваліда дитинства Анну Бакун зараховано до дошкільного навчального закладу номер 1 міста Ківерці.